Ми є група компанія «Будшляхмаш». На цій виставці презентуємо наш трактор. Це модель ZOOMLION RN 1104 PRO потужністю 110 кінських сил, об'ємом двигуна 4,85. На тракторі встановлений двигун Ячай, який доволі себе непогано позиціонує у Китаї. Тобто це фірмовий двигун, який на своїх тракторах використовує компанія ZOOMLION. Ми є ексклюзивним імпортером в Україну саме даної моделі 110-сильного трактора. Також пропонуємо на цей трактор сервісне обслуговування, гарантію 1 рік. Склад з запасними частинами у місті Бровари у нас знаходиться і у Львові. На даному тракторі вже встановлена модернізована кабіна. Вона йде пилезахисна, комфортна. Ну і в принципі цей трактор є аналог МТЗ-82.